Мені 91. Старших у селі вже Войнашівки тут нас нема, це я самий старший. Я помощник лісника, у лісничестві я числюся, працюю. Дрова збираю, тому що в мене немає газу і я пользуюся сухими патиками. А патиків тут багато є, бо це ліс рядом.
Ось диви, яка опенька.
Є гриби польські, є гриб білий, і сироїжки, маремушки. Є. От зараз саме сезон опеньків. Дуже багато людей у лісі зараз збирають. Я тільки так назбираю і жару. Зразу поїв і потім, коли знов захочу, знов пішов.